Next Station Ukrainization.
В українській мові сила силенна фразеологізмів. Хоч греблю гати, хоч лопатою загрібай. Так, ми могли б просто сказати «багато», але наскільки одразу барвистіша і цікавіша стала мова, якщо не забувати про такі усталені конструкції.
Всі з одного тіста.
З одного тіста ми.
Ми тут зроблені усі з одного тіста.
Два чоботи рвані, найліпших з можливих пар.
Як дві краплі води між собою схожі.
Коли обоє рубає.
Замість усіх цих прикладів музиканти могли просто заспівати дуже схожі, однакові, але вони вжили влучні фразеологізми з таким значенням. З одного тіста, два чоботи пара, дві краплі води, обоє рябоє. Такий мовний інструмент допомагає нам висловлюватися різноманітно. Наприклад, якщо вам щось набридло чи дістало, то доречно вживати вираз «увірвався терпець».
Ти це довго терпіла, та урвався терпець, та урвався терпець.
Тоді в харків'ян увірвався терпець.
Четвертий знав, що всім увірветься терпець.
У війні урвався терпець, п'ятачку кінець.
Звісно, не дуже хотілося б, але коли вже охопила зневіра, тоді в тему буде вжити фразеологізм «опустилися руки».
Коли опустилися руки,
Немає сили терпіти, руки опускаються.
Зовсім не мій стиль, отак опустити руки.
І на противагу опущеним рукам. Щоб зібратися і показати свою рішучість та цілеспрямованість, є ще один фразеологізм, який вживає у своїй пісні Монатік.
Бери себе в руки, не клич суку, суку.
Загалом фразеологізмам притаманна гіперболізація, перебільшення. Наприклад, якщо треба сказати, що щось дуже далеко, то це одразу за три-дев'ять земель, на краю світу і навіть всесвіту.
На краю світу я зрозумів одне.
Літо, літо, я поїду на край світу.
Ми втечемо до краю всесвіту.
Відчути значне полегшення, звільнитися від важких обов'язків та турбот приємно. Кажуть, ніби пішла вага з грудей, гора з плечей чи камінь з душі.
Зі мною мінімум речей, як гора зійшла з плечей.
І камінь впаде з душі, світліше стане вночі.
Ще в нашій мові є унікальний фразеологізм, який означає «дуже темно». Кажуть, «хоч в око стрель». Натомість дуже світло і видно всі ми чули в пісні «Ніч яка місячна».
Видно, хоч голки збирай.
А якщо з якогось моменту відбулося багато змін, то можемо висловитися як співачка Лама.
Скільки би води не витекло, і часу б не пройшло.
Фразеологізмів у нас справді не злічити. Якщо не виходить запам'ятати якісь із першого разу, то обов'язково вдасться наступного. Пам'ятайте, перший млинець нанівець. Ще кажуть, перша риба не ловиться або перші коти за плоти. Все це аналоги російськомовного фразеологізму «первый блин комом». Збагачуйте і урізноманітнюйте свою українську, доповнюючи її фразеологізмами. Іван Франко писав, що це скарби нашої мови і народного досвіду. Тож не опускайте руки, не бийте байдики, занурюйтесь у вивчення мови по самі вуха. Тоді ваша українська буде така, що комар носа не підточить.
Цей контент створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Д В Академії, програми «Медіафіт» для Сходу і Півдня України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.